Всім привіт! Сьогодні в цьому відео розглянемо колонку від Tronsmart. Модель це T сім Mini. Новинка, яка позиціонується як компактна невелика колонка, яка займає небагато місця і при тому важить до п'ятисот грамів. Дана колонка навіть назву має T сім Mini, це означає, що в неї невеликі габарити. Вона має вбудований мікрофон, ми зразу бачимо, клас захисту ай пі ікс сім, є підсвітка, до вісімнадцяти годин роботи від акумулятора. Якщо перевернути іншу сторону, то ми бачимо комплектацію. В комплекті, як завжди, у Tronsmart ідуть два кабеля, один для зарядки, один, е, джек три п'ять з двох сторін, мануал, є також візитка, ну і сама колонка. Якщо перевернути задню частину корпусу самої коробки, то ми бачимо, що тут є підтримка голосового помічника і, відповідно, е, можна колонку підключати, е, я так розумію, що до стереопари. І давай дивитися, що всередині коробки. Так, відкриваємо і дивимося. Нас зустрічає ще одна коробка з написом Tronsmart. Тут, по ідеї, по стандарту, знову ж таки, це не перша колонка, яку розпаковую. Від Tronsmart іде інструкція. Окрім інструкції є дроти, це три п'ять джек з двох сторін в резині. Є для зарядки ю ес бі ей, ю ес бі сі і є, як згідно на коробці написано, ось така візиточка. Можна перейти на сайт або на Facebook від, е, компанії Tronsmart офіційну сторінку. І сама колонка. І тільки її береш в руку, відчувається, що колонка ну реально дуже компактна і важить небагато. Вона важить до п'ятисот грамів, і це дійсно перевага, вона навіть позиціонується як класна для транспортування, з собою кудись брати. Є ось таке кріплення, за яке ти можеш повішати колонку на рюкзак, на сумку або просто носити. Вона, звичайно, ставиться в такому положенні і на стіл. Ось так вона виглядає на столі. Якщо колонку оглянути зовні, то зараз поділюсь своїм враженням щодо якості. Ну, по-перше, вона виконана із тканини, основний матеріал тканини, там, відповідно, всередині пластик, сітка спеціальна, типу, яка пропускає звук. І, е, ця тканина, вона хорошої якості. Мені подобається, що не дивлячись на ціну, Tronsmart все-таки роблять гарну якість і саме виконання колонки. Вона з часом показує себе дуже добре. Я користувався колонкою Tronsmart більше півроку, основна, яка була моя портативна, і з нею було все добре. Що стосовно логотипу, то він наклеєний тут із резини. З часом не зітреться, в принципі, це легко можна помити, і це також дуже добре. Зверху є ось такі по колу вставки із резини. Проклеєно все дуже гарно, ну, мені подобається, як воно виконано. Ось, наприклад, строчка прошито також дуже гарно. І з нижньої частини так само ми бачимо, що є резинова така основа. Плюс отака кругова ніжка з трьома точками, на яких, відповідно, буде стояти колонка. З нижньої частини більше ззаду, е, є заглушка, напис T сім Mini.
Заглушку, якщо відкрити, то там іде роз'єм для ес ді, micro ес ді карти і три п'ять джек. І плюс додатково, звичайно, ю ес бі сі для зарядки. Це все отак от дуже плотно сидить і вода туди не попаде. На рахунок верхньої частини, то тут є кнопки керування, є кільце підсвітки. Зараз зразу включаю колонку і дивимося підсвіточку. Лунає звуковий сигнал, колонка включила, загорівся індикатор спарення з вашим пристроєм. І, відповідно, ось так виглядає сама підсвітка. Якщо подивитись на кнопки керування, то що по кнопках? Вони е, на ощуп відчуваються. От плюсик, мінус, включення, е, підсвітка, включення, виключення, і кнопка Play і Pause. Ось так вона змінюється кольором. Я скажу так, підсвітка виглядає незвичайно, достатньо класно, але трошки де-інде місцями видно ці точки діодів. Ну, але розуміємо, це недорога колонка і це не головне в ній, що є підсвітка. Що стосовно кнопок, то вони натискаються приємно, є такий чіткий натиск і, ну, взагалі, в принципі, питань до матеріалу виконання немає. Це також резина, і я думаю, в користуванні воно буде гарно. Оцей рімінець, або це кільце, так скажемо, воно трошки тягнеться, і е, тут не пожаліли також матеріалу, тобто, я думаю, з ним нічого не буде. Колонку, якщо підвісити, на, на ній воно буде висіти, не обірветься спокійно, без проблем. Давай поставимо ще раз на колонку, подивимося, як вона стоїть. Ну, по стійкості я б не сказав, що дуже міцно, але, в принципі, достатньо добре вона тримається. При звучанні зараз ми оцінимо, як вона буде, буде чи не буде вібрувати, чи буде трошки вона рухатись. Це, ну, наприклад, для мене це є дуже важливо. По якості і по першому враженню дуже гарно. Якщо по характеристиках, то знову ж таки нагадаю, тут іде п'ятнадцять ват, стереозвук, частота там двадцять герц, двадцять кілогерц, можна використовувати голосового помічника, тут є ось отвір. Оця частина, ну, трошки мацається пальцем, але, в принципі, знову ж таки, можна протерти, це не критично. Ну, а тепер давай я підключу дану колонку до свого пристрою і подивимося, що вона видає по звуку. І так, я підключив колонку, під'єдналася вона без проблем, достатньо швидко. Підсвіточку, до речі, можна тут два варіанти міняти, щоб вона, так скажемо, під час музики пульсувала, можна просто, щоб горіла кольором. Або зовсім можна підсвітку виключити ось таким чином. Це виглядає без підсвіточки. І так, давай я буду тобі зараз включати різні треки, ти вже оцінюй. По гучності я поставив зараз е, колонку на максимально, а в системі на середньому, тобто на п'ятдесят відсотків. І на відстані від телефону вона знаходиться, ну, десь сантиметрів п'ятдесят. І включаю перший трек.
Ну, відчувається, невеликий бас є. Я не скажу, що прям такий сильно виражений, але бас є. По стерео також відчувається. Ну, динаміки звучать на даній, так скажемо, силі потужності, по гучності достатньо чисто. Відео, розумію, не передасть, але... І давайте поставлю, буду поступово збільшувати гучність. Був сигнал, що це максимальна гучність. Отут запирає вже. На максимальній гучності є похрипування. Але, в принципі, вона не скакає по столу, і ніжки дійсно тримають її добре. Так само я чую хрипи. Якщо поставити на вісімдесят відсотків гучність, то їх, в принципі, вже не чути. Тобто на максимальній гучності є погіршення звуку, і, відповідно, і бас стає не такий цікавий, як на низьких, так скажемо, гучностях. В принципі, що можу сказати в цілому по колонці? Враження хороше, але знову ж таки, ну, звук як у недорогої простенької колонки. Те, що в неї потужність п'ятнадцять ват, це дуже круто, але по басу і по чіткості, і взагалі по якості звуку, звичайно, є, так скажемо, моделі у Tronsmart, які будуть набагато краще. Якщо тобі сподобався мій огляд, обов'язково підписуйся на канал, став лайк і пиши свою думку в коментарях, що ти думаєш про дану колонку.